Е, Друзі мої, ну, в общем, покатав я за кадром одну і другу йолочку. О, ну, сравнив хуй к носу і поняв трошечки, що на старой ёлке нашей классической, да, ну, чим легше там гулять. Хоч там і пушечка, все, ну, вона трошечки на уровень менше все-таки. Вона на п'ятий клас, а це шостий клас. О, тут і танки посерйозній, е, тут і броня посерйозній, короче. О, ну це раз. Во-вторых, е, я трошечки неправильно був настроїв. Я тепер їх сравнив, короче, я їх настроїв, ну, тютелька в тютельку. Тобто, всі, всі там настройки, е, допи оці всякі, е, як вони це ще називаються, короче, оборудки, блядь. Я все точно так поставив. Тепер, да, я буду світляком. Чисто світляком. Короче, пушка, да, щас ще пострілять, це просто арта, я вам кажу. Вона, ну, ну не то, що сводиться. Там щас, блядь, так, такий круг буде розброса, що це просто пиздець, я вам кажу, на. М. Я її настроїв чисто на світ. Все, я світляк. Я тепер тільки світляк. О. Може, може в первых відео я там чуть-чуть там щось, да, перегибав палочку, короче. Ну, ну, потому что, блядь, ну, первое впечатление, ну, блин, ну, воно геть не той танк, ну, не то, що не той, вообще не то, блин. Ну, ёлка, блядь, вроде ж ёлка, а не то. А потом, ну, подивився, ну да, ну, попадаю там же ж на уровень менше, мені там намного легше там стрілять, короче, якось і бой лучше йде, короче, да, ну пушка крутиться, однозначно це круто. Е, в тому плані, що ти можеш насвітити і ще тисячу якусь настрілять, тобто команді лег- легко можна допомогти, ще на якусь тисячу. Ну там вже ж танчики, блядь, ну що там хпшок у танчиків там по шістсот там, блядь, по п'ятсот там, короче, знаєте. О. А тут вони, да, на уровень її вище кинули, і тут уже, да, тут уже тяжелей. О. І мало що тяжелей. Тут нехуй що стрілять. <laughs> Тут ти просто нікого не проб'єш своєю пушкою, блядь. Хіба що голдой. Так, ладно. Піду, поїду все-таки по світі. Я ж світляк от Бога, блядь. Поїду трошки по світу. О. Ось все вона, блядь.
Я так поняв, надо, до неї надо привикнуть. До неї надо привикнуть. Отако, блін. О, иначе я не знаю. Що, так в смысле, убили? Убили мою, блядь, ПТшку? Ай-яй-яй. А якого хуя тут тоді робить, блядь? Для кого світить? А? Нахуй я тут надо тепер получается? Упс. Зря я її завалив. Ага. Сушка, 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 сушка. Ну я її не проб'ю. Ви розумієте? Я її не проб'ю. Вони такі броніровані, що. Ну, як вони зробили на такому уровні таке пробиття, я просто не знаю. Ну, типа, сказать, сказали, все, ну світи. Ну, ти світляк. Світи. Ну, по цій хуйні ще можна постріляти. Хто там іще, блядь? Ладно, поїдемо, поможемо йому. До речі, постріляємо, може, постріляємо. Ну, стрілять теж, ну, нема смысла, конечно. Я ж вам кажу, пушка не крутиться. Пушка не крутиться. Так би ось клас на автоприцел. І поїхав. А так ні, ніхуя. Надо заходить в жопу, блядь, всегда. В жопу, блядь. О, горить. Хе-хе. Крутяк. Ну да, якось так получается. Чи получилось?